Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся складних тем і вам властива така риса, як оптимізм, то запрошую підписатися на цей ресурс. Час від часу, як ви вже зауважили, на цьому ресурсі я раджу, рекомендую, презентую книги, які, на мою скромну суб'єктивну думку, варто було би прочитати. В цьому я керуюся порадою відомого протестантського богослова Карла Барта, якого шаную і читаю, який говорив, що проповідник в одній руці має мати святе писання, а в іншій руці газету. Ну, але <laughs> друковану газету зараз важко взагалі десь віднайти, тому газету можуть замінити ряд книг на тему геополітичних процесів, на тему цивілізаційних процесів, і я такі книги читаю найчастіше декілька одночасно. Це дозволяє подивитися на одну і ту саму подію з різних точок зору. І сьогодні я хотів би, власне, одну із таких книг вам запрезентувати, представити. Це книга пана Яцека Бартосяка «Oczy szeroko otwarte. Polska strategia na czas wojny światowej», тобто широко відкриті очі, польська стратегія на період світової війни. Автор – це відомий польський експерт з геостратегії, з геополітики. Він в цій книзі закликає до пробудження і польську еліту, і польське суспільство, щоб зробити ряд дій для того, щоб уникнути фатальних помилок у майбутньому. Бо, як зауважує пан Яцек Бартосяк, певні помилки в минулому коштували для Польщі державності, ну, зрештою, для України також. Я принагідно хотів би теж звернути вашу увагу, дорогі мої, бо знаю, що багато моїх глядачів знають польську мову і також дивляться мене теж в Польщі. Pozdrawiam serdecznie. Хотів би звернути вашу увагу на польськомовний ресурс Strategy and Future, який, власне, веде пан Яцек Бартосяк з своїми приятелями, з такою командою, скажімо, експертів. Це такі експерти, як Марек Будзіш, Антоній Опалінський. Нещодавно всі троє були в Києві. Вважаю, що ці експерти достатньо тверезо оцінюють міжнародну ситуацію. А додатково для нас, що є важливим, в Україні бачать приятеля і стратегічного союзника. Ну і що для мене особисто є цінним, всі троє католики. Пан Яцек Бартосяк в одній із в одному із інтерв'ю сказав, що таким добрим інструментом впливу на геополітику є, увага, молитва до Матері Божої. Так. Ну, не був би він поляком і католиком, якби так не сказав. Отже, основні думки книги «Oczy szeroko otwarte». Основні ідеї, основні тези. Перше – це те, що світ перебуває у стані системної війни. Бартосяк стверджує, що з 2018 року триває глобальна трансформація. Саме глобальну трансформацію пан Бартосяк називає системною війною. В книзі він описує, що перед такими справжніми мілітарними діями, ці справжні мілітарні дії випереджують торгівельні війни. Ну і, на його думку, така кульмінація, розв'язка між такими наддержавами, як Сполучені Штати Америки і Китай, відбудеться десь в районі Західного Пацифіку, ну, тобто Океанія, Західна Індонезія, десь там. Ну, поживемо, побачимо. Ця глобальна трансформація або системна війна – це боротьба між наддержавами за новий світовий порядок. Ну і справді ми бачимо, що старий світовий порядок, той, до якого ми звикли, він вже його немає, по-перше, а по-друге, ну, всі, хто намагаються його якось реанімувати, так, зробити йому таку, не знаю, інтенсивну терапію, то все більше і більше переконуються, ну, що це не працює. Ну, як, наприклад, працюють такі міжнародні <laughs> організації, як, наприклад, ООН. Ну, це воно є дієвим чимось, чи... Бо як, наприклад, працює Міжнародний кримінальний суд, так? Ну, бачимо, що ці міжнародні організації, структури, інституції, ну, є недієвими, насправді, недієвими. Друга думка, ну, звісно, є, ще раз підкреслю, що автор є польським експертом, відповідно, з польської точки зору він представляє всю цю своє бачення. Він говорить, що Польща має розробити власну стратегію. Автор наголошує, що Польща не може залишатися пасивною. Ну, звісно, тут варто додати, що жодна європейська країна не може залишатися пасивною. Ну і, здається, вже трошки починає доходити. Вона, Польща, повинна мати чітку незалежну стратегію, яка враховує її геополітичне положення. Ну, а так Господь Бог захотів, що те геополітичне положення в сусідстві має Україну. Ось так. Ну і пан Яцек Бартосяк неодноразово то підкреслює. Третя теза. Конфлікт між США і Китаєм є, власне, ключовим фактором в цих системних війнах. Бартосяк аналізує можливі сценарії ескалації, власне, конфлікту між США і Китаєм. Я вже говорив, що він передбачає, власне, кульмінацію в районі Західного Пацифіку.
Ну, тобто Південно-Східна Азія, Океанія, туди десь. І, чесно кажучи, з цим теж погоджується такий пан, якого звати Джон Кірбі, контр-адмірал військово-морських сил США, аналітик, і нещодавно в одному із своїх аналітичних текстів він, власне, теж про це згадував, що саме той регіон є в пріоритеті для Сполучених Штатів Америки, оскільки він дає 56% світового ВВП. Не можу зараз згадати точного посилання, якщо десь віднайду статтю пана Джона Кірбі, то спробую дати посилання в описі під цим відео. Далі. Росія є агресивним гравцем. Автор Яцек Бартосяк, він розглядає Росію як загрозу, яка прагне відновити свій вплив в регіоні, ну, через що? Через військову силу, через дестабілізацію сусідів. Роль Європейського Союзу, п'ята теза. Бартосяк критикує нерішучість Європейського Союзу і закликає до переосмислення його стратегічної ролі. Ну і бачимо якесь зрушення, здається, є якесь зрушення в цьому плані. Натомість Бартосяк все ж таки підкреслює, що незважаючи на дії Європейського Союзу, Польща все-таки має діяти самостійно. Тобто, якщо Європейський Союз не здатен захистити її інтересів, ну то Польща має діяти самостійно, має дбати передусім про власну державність. Здається, що є в цьому сенс, в тому, що він говорить. Шостий пункт, дуже важливий. Україна як стратегічний партнер Польщі. Так як я вже згадав, пан Яцек Бартосяк, а також його команда дуже доброзичливо ставляться до України, до українців, бачать в нас стратегічного партнера і виходять, власне, з певних реальних обставин, а не ідеальних, як багато, багато середовищ. В контексті геополітичної нестабільності Бартосяк визнає важливість України як ключового союзника Польщі. Співпраця між двома країнами має не лише оборонний, а й цивілізаційний вимір. Україна, яка протистоїть російській агресії, говорить Бартосяк, є щитом для Центральної Європи. Ну так, ми є щитом. Ми взяли удар на себе зараз. Так як щит бере удар меча на себе.
Польща повинна підтримувати її інтеграцію до європейських та євроатлантичних структур, а також розвивати спільні оборонні ініціативи, інфраструктурні проєкти та енергетичну безпеку. Бартосяк підкреслює, що майбутнє регіону залежить від здатності Польщі та України діяти узгоджено, формуючи нову вісь безпеки та розвитку між Балтійськими та Чорним морями. Ну, ця ідея так званого інтермаріуму не є чимось новим. Здається, <laughs> що початки її десь потрібно в Речі Посполитій шукати, так? Але так в новітній історії, то, здається, Юзеф Пілсудський, Симон Петлюра намагалися щось там якось реактивувати. Звісно, я не ідеалізую цих діячів, але хочу сказати, що ця ідея не є чимось новим. Ну і, здається, знову багато середовищ до неї повертаються. Далі пан Яцек Бартосяк критикує також своїх земляків. Польська стратегічна сліпота, каже він. Автор безжально критикує політичну еліту Речі Посполитої за відсутність стратегічного мислення і за залежність від зовнішніх гравців. Модельна та реалістична стратегія. Бартосяк пропонує, власне, дві стратегії для Польщі: ідеалізовану, модельну і реалістичну, тверезу, таку, яку можна було би реалізувати найближчим часом. Кожна з них має, звісно, свої переваги і ризики. Далі, автор зазначає так звану проблему периферійності. Польща, за словами автора, перебуває на геополітичній периферії. І вона повинна змінити цей статус, щоб мати вплив на міжнародну політику. Ну і ця периферійність теж створює певну залежність, так? Наприклад, залежність від Сполучених Штатів Америки і від багатьох інших факторів геополітичних. Необхідність нового суспільного договору, здається, що вже 10-та теза, так? Бартосяк, власне, закликає до укладення нового договору між державою і суспільством, який би забезпечив, увага, згуртованість. Згуртованість. Думаю, що факт згуртованості суспільства, що для Польщі, що для нас в Україні, ну, є фактором номер один, якщо говорити про виживання згуртованості. На жаль, або на щастя, вже не знаю, як сказати, але ми не можемо дозволити собі на якісь чвари, поділи і так далі. Максимально маємо згуртуватися. Так.
І автор підкреслює, що, увага, немає часу. Багато експертів ми можемо почути, що там, наприклад, Росія може готувати агресію на краї країни Естонію, Латвію, Литву, наприклад, на Польщу, можливо, десь там в 2030 якомусь там році. Може бути значно, значно швидше. Значно швидше. Час діяти зараз вже. Автор попереджає, що вікно можливостей швидко закривається і Польща повинна діяти негайно, щоб не стати жертвою геополітичних процесів. Отже, книга «Oczy szeroko otwarte» то заклик до стратегічного мислення, національної відповідальності і дії. Так можна її охарактеризувати. Ясна річ, що пан Яцек Бартосяк не пропонує якихось простих рішень, але принаймні провокує до мислення, до певних процесів, таких хоча б інтелектуальних, стратегічних, які в найближчій перспективі можуть призвести до реальних дій. Одним словом, ще раз, думаю, що варто прочитати, а не тільки варто прочитати, варто перекласти цю книгу також українською мовою. Тут є багато спостережень, які справдилися. Так, варто читати тих аналітиків, які потім їхні прогнози справджуються. Добре, дорогі друзі, то це все, що я хотів вам сказати, з чим хотів з вами поділитися. Заохочую переглянути інші подібні відео на цю тему. І що? Сподіваюся, що невдовзі знову побачимось в Ютубі. Я буду ділитися з вами черговими якимись книгами, а ви коментувати так, як зараз. Як зараз ви, я бачу, що ви вже хочете поділитися, що ви думаєте з цього приводу. Я буду вам за це вдячний. До зустрічі!